Казка "Чому сова спить вдень". Жила собі сова. Вона єдина в усьому лісі вміла читати. Лісові мешканці завжди просили сову навчити їх та їхніх дітей читати. Але вона відмовляла, бо не хотіла, щоб хтось став мудріше за неї. Одного разу до сови завітав павучок. "Мудра сова, навчи мене читати, зайнятись мені більше нічим". "Йди звідси, не заважай", пихано відповіла сова. Павучок одразу і вирішив провчити сову. Він дочекався вечора, коли та заснула, і почав ткати на її вікні павутину. На ранок вікно було покрите густою сіткою. Сова прокинулась вранці, але побачила, що в будинку темно, а що перед тим вона дуже втомилася, то знову заснула. Коли вона вдруге прокинулася ввечері, теж було темно. Сова висунула з дупла і побачила на небі місяць. Нарешті вона зрозуміла, що проспала цілу добу. Спати їй більше не хотілося, тому взялась за читання. Так минула ніч, а зранку, коли почало світити, її заморив сон. Відтоді сова спить вдень, вночі ж читає або працює. А лісові мешканці не можуть зрозуміти, чому мудра сова день від ночі відрізнити не може. Ніхто не здогадається, що то павучок провчив сову за її пихость. Кінець.